Привіт, не повірите, ми знімали презентації з губкою, і нам не дозволили їх показувати, після чого немає офіційних презентацій. Але ми побачили, що одна помилка висвітлилася, і ми можемо це зняти і показати, бо, бо вони випадково залишили і нам нічого не зможуть дорікнути. Йде про те, що це новий великий каньйон сімсот, він має довжину шість дев'яносто сім метрів з чотирма ведучими колесами. Це ніколи не було Мерседесом, ніколи не було Гіммлером е, такої довжини із чотирма ведучими. Тут всередині. Місця найбільше, скільки коли-небудь було в житті. Добре, це вже про дизайн дизайну. Великий каньйон Е сімсот. А подивіться, які тут колеса. Це колеса Альтеро, і вони дійсно виглядають дуже вражаюче, а кемпер дійсно дуже-дуже високий. Е, підійдіть, я покажу, наскільки він високий, щоб зрозуміти. Я також на секунду, і, знаєте, він міг би переїхати, і мені нічого б не сталося. Подивіться, який захист двигуна. Ну, дійсно добре, їде по всьому бруду, все. Без сумніву, всюди парктроніки, датчики дощу, підтримка ліній. Звісно, дуже цікаво, коли їдеш без підтримки ліній. Тут є сто двадцять літрів води, вісімдесят літрів стічних вод, і він має двигун потужністю сто дев'яносто ка ес. Це найпотужніший двигун, що ми пропонуємо, і класно те, що тут є коротша база. У Grand Canyon є такі виступи, щоб було місце для сну, а тут їх немає. Дзеркало чудово видно задню частину. А коли були виступи, то вони закривали половину зображення в дзеркалі. Це було не дуже класно, але, але, але ми пережили. У нас є чорний маркіз по всій ДБА, довжині, е, це буде п'ять метрів е, маркіз, і це спеціальні кріплення. Тому що він піднімається і вигинається так, що на звичайному кемпері не можна сказати про маркіз. Далі великий сходинок. Всі вікна, ба, підходьте, покажу. Дуже хороша річ.
Якщо подивитися вздовж, то тут вони мають дуже багато місця для багажу. Ці матраци на, дуже легко складаються, вони мають спеціальні форми для складання, і тоді тут ви можете придбати мотоцикл, і тут мати, і тут всюди, всюди, всюди є різноманітні ящики та шухляди, як з одного боку, так і з іншого боку. Я думаю, що тут я можу мати стільки речей, скільки у вас є в гаражі. Тут відділ для газу, а все інше – це шухляди. Вуличні меблі дуже класно складаються. І в двері. У вас, звичайно, тут є і динаміки, а, і тут ще є, тут я мав людей, які спали. І ще ось є спеціальний елемент, який дозволяє спереду спати четвертій людині насправді. Тобто тут можуть спати а, чотири людини. Насправді такого ще ніколи не було. Є, і є буксирувальний гак. Якщо я правильно пам'ятаю, тут є два тонни, які повинні тягнути це. Так, тут він може тягнути два тонни, зустрічає великий сходинок. Тут складаються речі, ще можете тюс, і а, тут різні речі. Мерседес завжди дуже виділяється своєю дуже високою якістю. Що, наприклад, пов'язано з ковзанами, то спина дійсно не втомлюється. Дійсно, тільки, тільки кемпери, інші виробники камер дійсно мають проблеми з цими місцями, а у Генріса Мерса таких проблем немає. Тому тут ми маємо в цьому кемпері, маємо Webasto, маємо Webasto. Тут автоматично вмикаються осередки, можна знайти, тут можна випустити стічні води і навіть не потрібно кудись лізти, щоб щось робити. Стіл можна опустити і тут мати спальне місце, або взяти там ще додатково, ще, щоб зробити спальне місце, і це вже буде достатньо для великої людини, щоб спати. Тут пристрій, як він може бути в цьому місці. Завдяки цьому водій може в будь-який момент увімкнути або вимкнути що завгодно, адже зазвичай буває так, що завів, їдеш і забуваєш, що там світло горить чи ще щось, а тут одразу можна все контролювати. Тут присутня людина або, як кажуть, тут ви можете контролювати все освітлення. У кемпера і мікроавтобуса це дуже просто, ну дійсно дуже зручно. Ось лампа. І ця лампа встановлюється тут. Ви можете її встановити, вона може обертатися. Тут десь був той кубик, його можна встановити, тому що вона працює від дванадцяти вольт. Або навіть можна винести на вулицю.
Отже, у нас є дослідження, і тут у нас є інвертор. Інвертор, і тоді у нас тут, здається, один і сім кіловата, один і вісім кіловата енергії. Отже, там все чудово. Добре, тут, тут у нас є ще додатковий стіл. Тож для цієї людини це дійсно дуже зручно, а для цієї, взагалі він може як, ну, мати, звісно, це і може так само мати. Це дуже класна річ е- і освітлення, адже ви можете поставити цю лампу будь-де. І подивіться, як гарно вона навіть вставляється в паз. Шнур, і будь-де тут можна взагалі зняти, перенести туди до тієї лампи. Ну дійсно, мобільна річ, коли продумано, тут відділ і тут є термозонд, вода. І я вже бачив, що вже є, що вже є нові раковини, і тут ще не було таких, не, не, не випробував, але, мабуть, буде добре. Ну тут місце для закручування газу. Тут можна п'ятнадцять кілограмів, уявіть собі, тут п'ятнадцять кілограмів, тут п'ятнадцять кілограмів і тут п'ятнадцять кілограмів, сорок п'ять кілограмів. Тут можна скласти е, великий е, мішок картоплі, так що це дуже класно. І тепер цей новий дизайн, бачите, всі кути такі заокруглені, естетично. Гарно виглядає змішувач і змішувач. Якщо подивитися, ви б побачили, що це виріб Гітлера. Тут є логотип Хімера, бачите, тут очима. Отже, тут ще маємо посидіти. Тут якийсь елемент. І тут, е, дивіться, як продумали весь перець, щоб не розлітався. Бо дійсно, коли їдеш і гальмуєш, чуєте, всі з'їжджаються. Тільки потім подумав, знову повертатися назад, а тут покладеш, і не буде таких труднощів. Тут точно так само. Холодильник у холодильнику ми хочемо тут компресорний. Він працює від електрики, бо тут є точка нуль, гітлерівська електросистема, це є АІ. Тут встановлено триста двадцять ампер літієвих батарей. Тому холодильник є природно, вже не газовий і електричний. Тому він дуже-дуже довго працюватиме. І що всі завжди визнають, що дуже добре, це шафа у Ванос. Зазвичай немає таких шаф, але тут вже майже сім метрів для найбільшого Fiat Ducato. Він довший. Довший едукатор. шість з половиною метрів, тут сім метрів. Я пам'ятаю, де кажу, що тут можуть початися лампи. Е, і дуже цікава річ, що тут виходить, як вдома, така собі шафка. Е, і якщо ще звернути увагу на шафку, всюди є бортики. Це означає, що якщо щось покласти, ймовірно, що воно не впаде. І якщо ще покласти килимок, який не ковзає, ну то тут і залишиться. І
Речі, які можуть дуже легко згорнутися і не займати місце в багажнику. Схоже, як я не можу згорнути. І тоді тут є соціальні тримачі для зберігання, де ви можете скласти і зробити. Ага, я згадував багажник. Багажник нам більший, і ви можете завести, вивезти і мотоцикл, велосипеди, словом, те, що ви перевозите. Подивіться, тут ще є всюди, щоб не стукалося, не пошкоджувалося, не гриміло, вкладені м'які підкладки, що ми тут ще маємо е, місце для зберігання. Дійсно велика. Шухляда стандартно п'ятнадцять.
Погляньте, що дуже класно, зазвичай виробники там ззаду не робили поличок. Тож тут по всій цій частині є, як навмисно, полиця на стелажі. Тобто двадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять – це десять полиць. Чотири шухляди тут вже піднялися, ну і тут ще є шафа. Що ми маємо тут? Тут у нас нова система туалету з душем. Тут раковина, але якщо нам не потрібно, хочемо піти в душ. Ми робимо таку річ. Так, ми зробили таку річ з відкидною конструкцією, та тут трохи піднято. І, і можна було купатися. Тут, тут складаються двері. І ми купаємося тут, дійсно є достатньо місця. А хочеш в туалет? Ідеш в туалет. Так просто ще не було. Для паніки тут є вішалки, ну цей кемпер дійсно дуже добре продуманий. І це, моя суб'єктивна думка, це елітний чотири, який має і чотири приводи, і він великий, і він знає такий момент, що вода виштовхує назовні, бо не можна в сервісах, бо вони дуже маленькі, а цей найбільший, він найдовший. Тут вже можна відпочивати, можна жити, можна бути, і це мені дуже подобається. І ще, е, мені здається, що це дорого. Ми матимемо новий кемпер. Багато гарних місць. Ну, дійсно, дійсно дуже класна річ. Зовсім м'яка, швидка, з повним приводом, ну просто супер. Тож, якщо сподобалося, натисніть лайк, напишіть, у нас вони вже в продажу, вже замовили. Тож приїжджайте, спробуйте.